Шалом, хаверім. Сьогодні на уроці хоч ми почнемо вчити єврейські букви, єврейського алфавіту, мови іврит. Алеф – буква, яка не передає жодного звуку. От це, що я вам зараз пишу, це так вчать писати цю букву дітей в школах, якби друкований варіант для діток, аби вони вміли і швидше запам'ятали і впізнавали цю букву в тексті. Оцей останній варіант у мене найкраще вийшов. Наче дорослим людям, ну, я б не радив би вчити саме ці букви, як типу друкований варіант передається на письмі. Але все ж таки на всяк випадок даю, щоб ви були в курсі. В принципі, для дорослих людей одразу ми починаємо вчити прописні літери. Ось так буква алеф пишеться прописною або курсивом, можна сказати. Дуже часто її пишуть і рекомендують писати отак. От, бачите, просвіт між двома цими елементами. Але я б так не радив писати, бо в тексті воно буде тірятись і можна сплутати з іншою буквою. Ну, і з того, що я тут понаписував, мені більше подобається оцей варіант. Із друкованих оцей. Значить, ще раз нагадаю, друковані варіанти надаються дітям у школах. Перші, наприклад, в українських школах, де іноземна мова іврит, перші два, а може і три класи вивчають, спочатку пишуть друкованими літерами, тільки потім переходять на письмові. Для дорослих, ну, я не бачу необхідності це робити, витрачати на це час. Буква гімель, ну і відповідно буква А, алеф, вона німа. Вона вважається гортанною, але вона ніяк не вимовляється. Колись в давні часи це був якийсь смичковий звук, типу «е». Але на сьогоднішній день вона ніяк не вимовляється, вона німа, її ніяк не читають. Іноді вона передається в транскрипції як апостроф або російський твердий знак. Але про це згодом. Буква гімель, вона передає фонему Г. І це твердий Г, як в слові гава, агрус, гудзик і так далі. Але ми в моїх уроках будемо це писати такою буквою, але будемо розуміти, що це Г, а не Г. Чому так? Бо іноді не на всіх клавіатурах є така буква, і будемо передавати це саме так. Але пам'ятати, що вимовляється саме фонема в транскрипції, та, те, що в клярмах ми пишемо в цих квадратних дужечках, як Г. Друкований варіант для письма, ну, для навчання діток, отак от подається.
Ще раз напишу. Приблизно так. Мені більше сподобався варіант і цей, і цей. Тобто до півклітинки пишете оцю шапочку, потім нахиляєтесь долу і така ніжка. Зрозуміло, так? Ось так. Так, письмовий варіант, курсивний, передається отак. Мені більше сподобався другий варіант. Те, що я тут нацарапав. Ось цей варіант найкращий. Ідете отак от донизу і отак от закручується. Це як би ви хотіли букву Е велику написати, але замість верхньої частини написали б такий прямий елемент. Бачите, так? В принципі, нічого складного. Тепер дивіться. Ми з вами написали дві букви алеф і гімель. В алфавіті починається, ця буква не є другою, просто мені зручно для подачі вам, як би її було. Для подачі вам надати її як другу. Тепер ми з вами можемо написати слово Г. Це слово гордий. Як читати в івриті? Ви зараз побачили дві крапочки. Тобто спочатку читається буква, потім читається, тобто згори донизу читаєте, так? Потім читається оголоска, це оголоска у нас Е. В івриті немає голосних з букв, які позначають голосні звуки. Іврит – це консонантне письмо, передає тільки приголосні букви. Після того ми прочитали букву, оголоску Г, Е, і потім повертаємось до букви. Вона німа. Вийшло Г. Це у нас гордий. Ну, я думаю, для початку непогано. Чекаємо наступного випуску, в якому ми з вами опануємо букву Бет.